Я знайшла свій рай. Це тільки в Антібах є цей магазин. Дуже стильний. Дуже стильний. Вероніка собі тут сіла. Ми вже вибрали такі штучки, підставочки. Дивіться, які гарні. Ще зроблю розпаковку з цього магазину. Тут це німецьке. Є різних виробників, але вони привозять з Німеччини переважно. Дивіться, яке це все стильне. Я вам покажу, що я ще хочу. Баняки тут всякі, оця посуда Deutsch. Такий котик. Вау, яке це все. І це тільки тут є магазин, інтернету в них немає, це треба до них приїжджати. Вероніка. Я вже дещо собі пригляділа. Тут є така інстаграмна посуда, як я говорю. От. Оце мені дуже подобається, і це мені подобається. Дивіться, яке плато гарне. Оце. Дивіться, як гарно. Боже, тут кожний куточок гарний. Такі стильні ці прищепочки, прихваточки. Це гарно, ну дорого, 20 євро. Це я вже подивилася. Це все по 20 євро. Це щось 8. Тут очі розбігаються. А сумки, які тут гарні є. Ще такий фартушок. Ну тут рай, тут просто рай. Тут одне краще другого.
Et du coup,
Дивіться, які тарілки. Набір тарілок 6 штук, 49 євро, був 63. Ну тут все гарно. Я би всього хотіла. Ми Веронічці вибрали отаку за 20 євро на роботу для їди. Бачите, отакий совочок, лоточок. І можна оце металічний, і можна це в мікрохвильовку. От воно коштує це 18,90. Ця скляна 12,90. Дивіться, які тут стильні оці всі речі.
Називається магазин Antibes Style. Ну, то не тільки з Німеччини, то зівсюди. Бачите, ото таке є. За 44, я не знаю. Дуже хочу таке щось. І дуже гарні сумки. Я вже дивилася по 90 євро, тут 95. Є ще отака, теж вона 95. Вже я всього хочу. Спеціально в Антіб приїхала в цей магазин. Це набір коштує салатний 17 євро. Або ні, ні, це одна. Бачите? Одна салатниця плюс кришечка. Розігналася за такі гроші. Які тут тільки оці коврики, вона красива. Ну, бачите, ціна. Найменший 40 євро. Ну, гарний, прорезинений. Ще така сумка є. А це з кріслом. Це для інвалідів з кріслом. Дуже який стильний. А тут це 21. Це набір. Да, 6 цих. Ну, це без ложечок. Ложечок, здається, окремо. У них є все, навіть такі покривала. Метр 40 на 2,40, 60 євро. Метр 30 на метр 70, 34. Там є одні дуже гарні подушечки, але дитина каже: "Мамо, як ми будемо це вести?" Є отака лампа.
Я ему сейчас для барбекю куплю.
Не знаю, яка ціна цього, дуже гарно. О, зараз скажу вам ціну. 10 євро.
Я бы маме такое подарил, но...
А це три салатниці 25 євро. Бачите, набір з трьох. Тут теж набір з трьох 25. Beaucoup славян. Beaucoup славян. Rus, Ukraine. C'est très joli. C'est nationalité, c'est style. Style européen. Français, oui, oui, français, non, а c'est style européen. Je cherche Paris, c'est magasin, non.
Eh oui, non.
Non, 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 c'est ici, ici, et c'est tout. Internet, non, Non, c'est voilà.
Non. Antibes.
Antibes, c'est Antibes style, c'est. Yes.
Всі слав'яни тут зібралися. Це оригінал.
Холодная.
21,50. Дивіться, які тут тільки вироби цієї фірми Смек. Це яке щось таке цікаве. Лампа дуже цікава. Боже, всі ахають, охають, як заходять ці марки. Покажу вам ці подушки, попробую знайти через інтернет цієї марки, бо не привеземо з Antibes оці подушки, але дуже гарні. І навіть є знижка, так 52 євро коштувала повна ціна, зараз 36. Ну, може, ще Вероніку умовлю це купити. Ну, дуже гарно. Якраз під наш стиль. Ой, не можу це мовити. Каже дитина, як ми це повеземо. І це оця така кружечка. Це набір з двох коштує 47,95. Це одна 24,95 чи набір, не можу зрозуміти. Але мені подобається, дивіться, яка. Зараз чекайте, вам здалека покажу. Ну тут все гарно. Бачите, мені оце подобається. Дуже, дуже легеньке. Це коштує 10 євро. І думаю, що з цієї. Зараз спеціально подивлюсь. Ні, це окремо. А ні, разом. Це разом. Разом. Боже, яке. Це як муранське стекло. Ну, з цього набору. Ну, все дуже гарно. Така картина коштує 245 євро. Ця 119. Якась мозаїка. Ця 160, здається. Ага, фігурки. Це піднос такий дуже гарний, він тут згинається, о, дуже гарно. Цей 35 євро, ну цей, напевно, ще раз так. Це щось італійське. 10,50 коштує в Італії, це дорожче коштує. О, це Клім. Теж 10,50.
39,95. Бачите, така доріжечка. Дуже гарно. Я і сумки хочу, і подушок тих хочу. Всього хочу. І салатниця дуже гарна. І салатницю не хочу. І такі ложечки. 4,95. Рибки. 40 євро. А скільки той годинник коштує? Дуже стильний, 70 євро. Цей чорний 50. Ну добре, буду з вами прощатися і ще щось вибирати. А ну ця ложечка скільки? Це, напевно, до набору. Але тут ложечки, наскільки я пам'ятаю, є окремо. Це 3,50. З котиком. 3,95. Це набір. Ой, який чудовий набір. 32 євро цей набір. Цей набір підставок 19,96 штук, я так думаю. Дуже гарно. Ой, на чай, дивіться, яка. 15 євро. От, дуже гарно. Є ще з котиками і з песиками. Ось, оце, напевно, я куплю. Вау, дуже гарно. Ну все, на цьому буду з вами прощатися, буду вибирати щось. Це 19, 12,95. Вау.